Всім привіт, друзі! З вами я, Віталій, і сьогодні відео хочу з вами поділитися своїм фідерним вудлищем і також про нього поговорити. Поїхали! Фідерне вудлище у нас від компанії Флагман Force Active. Фідер у нас довжиною три шістдесят, три метри шістдесят сантиметрів, так. Із тестом сто тридцять грам. Перше кільце у нас іде три сантиметри. Іде у нас потім такий тримач для котушки, плавно дуже ходить самий. По ручці плавно дуже ходить, до речі. Кільців у нас тут дванадцять. Іде у нас сама перша половинка ось така. Така тут гарненька все, акуратно, надпись флагман ось тут все на самій ручці. Дуже гарно, дуже гарно тримати. Перша у нас частинка така. Потім йде друга частинка. І йде третя. І квівертипи. Квівертипи у нас йдуть за таким пластиковим таким чохолчиком. Три квівертипа. Самий жорсткий, ось такий, самий жорсткий, вибачте. Потім йде середній. І йде самий м'який. Вони, самий жорсткий позначається червоненьким. Середній позначається таким жовтеньким. Дуже теж так легко згинається. І самий такий гнучкий, м'який позначається зелененьким. Давайте я вам ще розкажу, коли, як я використовую ці квівертипи. Самий жорсткий я використовую при течіях, особливо течії на річках. Ну, використовую на течіях, особливо це. Потім середній я використовую вже, коли не така сильна течія, коли вода так тихенька більш. Теж, ну, клювання на нього гарно видно, так само і на жорсткий.
Ну, жорсткий, до речі, використовую я тоді, коли такі груза ще великі, кормушки, як закидаєш, там воно водить ж по дні, коли особливо такі великі течії. І тако, самий м'який я використовую тоді, коли течії немає. Ну, і використовую я його саме найрідше. Саме, ну, так то використовую тоді, коли немає течії, гарно на нього дуже видно клювання, самі такі, як це сказати українською, акуратної риби. Ну, а так то саме найчастіше я використовую два квівертипа. Самий найжорсткий, це я саме частіше використовую, і самий, ну, середній, точніше, вибачте. Саме найчастіше я оцих два використовую. Подобається все, що ще можу сказати, гарно видно клювання. Що можу сказати про цей фідер? Мені дуже подобається. Це новинка, до речі, флагмана того сезону, я якраз його купив. Ну, якраз зразу я купив, знаєте, такий азарт, поїхав зразу на рибалку. Мені дуже сподобалося. До речі, хочу що сказати. На нього спіймав багатенько лящів, кілограм до кілограма, ось такі. Оці емоції, хто рибаки, хто так тільки починає це бути рибаками, стає, тільки початківець, вибачте, то на нього дуже емоційно. Для цього ми їздимо на рибалки, щоб ви ну, вибачте, получати емоції всі, особливо великої риби, лящ, короп, карась. Дуже мені подобається, емоції такі аж прям зашкалюють, як сказати. Дуже мені подобається. З вами був я, Віталій. Не сидіть в телефонах, виходьте частіше на рибалку. Ні хвоста, ні луски. Всім пока!